В Україні з'явилося європейське біопальне. Про його виробництво, постачання та ексклюзивну дистрибуцію мережа автозаправних комплексів ВОГ домовилися з литовським нафтопереробним заводом «Орлен».
Це буде бензин з добавлянням біоетанолу, який забезпечить нам можливість підвищити екологічні норми, забезпечить конкурентну перевагу з точки зору, ми єдині, хто будемо продавати європейський продукт, біо, біобензин в Україні. Ну і, звичайно, ми зможемо дати нашим споживачам кращу ціну.
Основними перевагами біопального стандарту Євро п'ять в компанії ВОГ називають ціну, якість та екологічність. Додають, продукт дбайливо доглядає за паливною системою автомобіля. Завдяки високим стандартам якості таке пальне користується популярністю в багатьох країнах.
Производит топливо для Литвы, Łotwy, Estonii, Ukrainy, Polski, Германии, Czech и для многих krajów во всем мире. Także их более stu.
У нас готовятся бензины с, с этанолом, который как экологический компонент внедряется в бензин. У нас производятся бензины, которые соответствуют европейскому стандарту Е Н двести двадцать восемь и стандарту дизельному топливу европейскому Е Н пятьсот девяносто.
Крім того, відзначають представники заводу «Орлен», дев'яносто п'ять «Екоплюс» безпечніше не тільки для авто, а й для його власника. Завдяки складу пального вихлопні гази не містять шкідливих канцерогенних речовин. Таке біопальне буде доступне українським споживачам ексклюзивно в мережі ВОГ практично на всіх автозаправках країни.